Часто, коли ми говоримо про молитву, ми собі уявляємо щось, мабуть, таємниче, яке стосується тільки мене і Бога. Ми молимося зранку і ввечері, молимося десь протягом дня, але ця молитва переважно є тихою, пошепки, а мабуть навіть і по думках, і більшість людей цього навіть не знає, що ми в певний момент молимося. Голосно молимося ми переважно у храмі, де ми співаємо літургію, слідкуємо за текстом. Але ця молитва є та, якою нам диктує церква. Ми не можемо вголос в храмі говорити щось своє, що ми думаємо, і якусь свою молитву. Ми приходимо на літургію і молимося все за порядком, як воно є. Але чи знаєте ви, що крім особистої молитви, молитви у храмі, також є ще один такий собі підрозділ молитви – це молитва сімейна. Чи знаєте ви, що сім'я, кожна сім'я – це є маленька домашня церква? Із давніх давен приходили люди до храму сім'ями. Вони молилися кожного дня разом вдома, де господар очолював молитву. А вже у неділі, у свята, у якісь на добру нагоду збиралися разом, щоби молитися торжественно, де приходило все місто або все село. Чи маємо ми молитву в сім'ї? І якою вона взагалі має виглядати? Насправді дуже різною. Ми можемо собі щовечора читати і роздумувати якусь главу Святого Письма. Ми можемо собі молитися разом, чи навіть робити іспит совісті, по думках, але разом, в сім'ї. Як часто буває, що ми збираємося в сім'ї за кружкою чаю, щоб обговорити різні події у нашому житті. І ми це обговорюємо дуже довго, дуже багато, дуже емоційно. Але як рідко буває, що ми збираємося разом, щоб помолитися. Кожна сім'я насправді потребує молитви, і ми молимося один за одного, правда ж? Але також важливо молитися разом. Молитва сімейна нам показує те, що ми запрошуємо Бога у нашу сім'ю, у наш дім, благословити і стати членом нашої сім'ї. Якою є наша молитва і чи добре ми є сімейними? Та, бо часто ми прибігаємо додому і виконуємо безліч різних речей. Ми обговорюємо багато різних деталей свого особистого життя. Ми дякуємо один одному за прожитий день, за добру їжу, за якісь ласкаві слова підтримки. Але чи разом молимося? Важливо є молитися, бо в кожного в сім'ї є, звичайно, якісь традиції, правда? І, мабуть, найпоширенішими традиціями це є збиратися на святвечір разом, щоб Їсти кутю, співати коляди. Е, на Пасху ми також збираємося на пасхальний сніданок, де ми ділимо одну Пасху, і це є добра традиція. І в ці моменти ми запрошуємо Бога до нашого кола. Правда? Бо на святвечір ми молимося. Ми коляди – це є також своєрідна молитва. Тож навіть і колядкою ми можемо помолитися разом в сім'ї. Це може бути якась інша наша молитва, яка також може бути добрим прикладом для того, щоби запросити Бога. Стараємося собі запрошувати Бога і старатися молитися сімейно, бо ми дуже багато говоримо про різні речі, але не говоримо про Бога. Саме в сім'ї все розпочинається. В сім'ї ми маємо добрий приклад, як гуртуватися навкруг різних добрих чи поганих подій. Саме з сімейної молитви можуть розпочатися наші добрі події, і саме сімейною молитвою було би добре закінчувати наш день. Молитва – це те, що згуртує, це те, що дасть мир і спокій кожному дому. Тож, якщо ми будемо молитися з сім'ями, ми ставатимемо один до одного ще більш згуртованими. Ми запрошуватимемо Бога, щоб Він і також перебував з нами від початку дня до завершення і так кожного дня. А вже до храму, бо ми до храму часто також йдемо з сім'єю, правда ж? То у храмі ми вже будемо торжественно стояти як повноцінна, добра християнська сім'я, а не ті, хто просто зібралися у храмі, щоб на годинку постояти, помолитися кожен про свої речі. Тож молімося в сім'ї.